Огляд будинку в селі Кийлів. Поряд з будинком Дніпро в двохстах метрах. Ціна три тисячі доларів. До Києва сорок п'ять кілометрів, до Борисполя двадцять п'ять кілометрів. Їздять маршрутні таксі кожні півгодини. Будинок для постійного проживання на чотири кімнати. Загальна площа вісімдесят квадратних метрів. Будинок побудований для великої сім'ї. В п'яти хвилинах від річки Дніпро, в якій можна купатися, є також великий пляж, а також там можна ловити рибу. Ще поряд є ліс, де ви відпочинете від міської суєти і шуму. І ще там багато грибів. Будинок цегляний, утеплений. Продається з меблями і побутовою технікою, з усіма зручностями в будинку. Невелика доглянута ділянка з фруктовими деревами і ягідними кущами. Біля будинку є мангал під накриттям. Площа ділянки шість соток, повністю огороджена. На території є скважина сорок метрів, від якої вода заведена в будинок. Також є криниця зі смачною водою. Опалення в будинку газове. На території є всі необхідні приміщення для ведення господарства. В селі проживає більше шестисот чоловік. Також зручна транспортна розв'язка. Як вже казав, до Києва кожні півгодини їздять маршрутні таксі. В селі є магазини, аптеки, школа, дитячий садок. Також є пошта. Ціна будинку три тисячі доларів, так як господарі терміново виїжджають за кордон. А тепер давайте пройдемо всередину і більш детально все покажу і розкажу. Поряд з мангалом невеликий вольєр для собаки. Ділянка невелика, але доглянута. На території ростуть різні фруктові дерева. Також росте така невеличка ялинка, десь чотири-п'ять метрів заввишки. Будинок утеплений мінеральною ватою, поштукатурений. Будинок сам цегляний. Тут є місце для бесідки, можна зробити накриття, уже все для цього є. Ось так виглядає територія навпроти будинку. Будинок можна обійти з усіх сторін. Стіни поштукатурені, все дуже гарно зроблено, нічого ніде не потріскалось, фундамент ніде не просівши, все добре зроблено, як бачите. Тріщин ніде немає.
Зараз ще покажу четверту сторону будинку. Ось так там за сіткою виглядає все. Як бачите, все зроблено добре. Вікна всі в будинку металопластикові, поміняні в минулому році. Зараз обійдемо з іншої сторони і зайдемо в будинок і там покажу, що всередині. Опалення в будинку газове. Так, зразу при вході є такий невеликий тамбур, є драбина на другий поверх. Там горище, але там нічого такого немає. Тут зразу нас зустрічає хазяїн будинку. Ось така кицька. Кицю не залишають, забирають з собою. Так що даже можете і не просити. Зразу направо ось така кухня невеличка. Встановлено газовий котел. Наліво санвузол з усім необхідним. Є ванна, туалет. Ось в такому все вигляді. Тут ремонт трошки треба буде доробити, але все добре працює. Так, зараз далі пройдемо, покажу ще кімнати. Далі ще є ось такий невеликий коридор, і звідси вже розходяться кімнати. Направо така невелика кімната. Є диван, є шкаф. Ось так все виглядає. Шпалери поклеєні, зроблено більш-менш нормальний ремонт. Потім наліво у нас ще одна кімната. Також є диван, є шкаф. Тут також поклеєні шпалери. В будинку підлога дерев'яна, дубова. Все добре зроблено. Вікна, як бачите, всі металопластикові. Будинок дуже теплий. Далі переходимо у великий зал. Ось він попереду. Можна рахувати як третя кімната, а можна як і великий зал. Також тут є деякі меблі, також тут встановлено кондиціонер. Ось так все виглядає гарно. І із зала можна зайти ще в четверту кімнату. Ось така велика хазяйська кімната. Також є диван, є деякі меблі. Все залишається.
Ось так все чудово виглядає. Підлога, як я казав, дерев'яна. Все зроблено дуже добре. На стінах ніяких тріщин ніде немає. Все робили для себе. Будинок вісімдесятого року побудови, але зроблено все дуже якісно. Як бачите, можна тут ще е, навести порядок і буде ще набагато краще. Ну, це ви вже будете вирішувати кожен сам для себе, коли будете придбати собі цей будинок. Ось такі гарні вхідні двері. Ну, тут при вході треба трошки доробити ремонт, і на кухні треба трошки доробити, і у ванній кімнаті. А так, в кімнатах ремонт зроблений, все дуже якісно. Ще забув показати вхід в будинок. Ось такий вхід в будинок. Зроблено гарні такі металеві двері встановлено. І ось такий от вхід в будинок. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Якщо оголошення немає, значить будинок продано і видаляються всі контакти продавця, щоб зайвий раз не турбували продавців. Також не забувайте підписуватися на телеграм-канал внизу в описі під відео. Там я публікую набагато більше об'яв з продажу будинків, які знаходжу на сайтах O L X, і просто мені люди скидають, я розміщую. Це все безкоштовно. Так що не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, телеграм канал, ставити цьому відео лайки і всім гарного дня!